Всім по привіту! Я знаю, що ви шукали щось ексклюзивне, цікаве і точно, щоб виділятися серед своїх друзів та знайомих. Зустрічайте у нас оновлені JAC S два. Даний автомобіль у нас дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять бензин. Давайте пройдемося швиденько по комплектації. Це у нас е, чорна шкіра, м, звичайні сидіння, штатний аудіозвук. Показую вам такі у нас коврики. В подаруночок е, круїз-контроль присутній, е, кондиціонер працює, коробка варіатор. Задній ряд сидінь зараз вам також покажу. Е, Присутній у нас автоматичний дальній. О, до вашої уваги. Простий, надійний китайський автомобіль. М, Жодних проблем у власника не було. Даний автомобіль у нас був придбаний в Україні в сімнадцятому році. Е, І один власник. Автомобіль максимально обслужений, цікавенький. Тому хто шукає для себе е, автомобіль в такому ціновому діапазоні, ціну ви можете побачити у нас в телеграмі. Клуб триста шістдесят п'ять, е, наш веб-сайт AutoStar. Ну і, звичайно, чекаю тебе завжди в нашому автосалоні AutoStar. У мене все.